Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, як завжди, рада вас вітати.
Вітаю.
Пане Миколо, розпочнемо із такої теми. Верховна Рада прийняла проект закону, який відновлює декларування в умовах воєнного стану. Однак прийнятий документ зазнав критики, і деякі народні депутати розцінили прийнятий документ як половинчастий. Це дослівно. Антикорупційні активісти впевнені, що дірки в деклараціях, прописані в законі, не задля безпеки в умовах війни, аби приховати реальні статки декларантів. Ба більше, декларації за цей і два попередні роки все одно не відкриватимуть на загал. У кулуарах Верховної Ради припускають, що Володимир Зеленський накладе вето на подібний законопроект і на подібний закон. Що ви думаєте із цього приводу, для чого це робиться і чому це не буває такого розголосу?
Ну, депутати знахабніли реально, значить, вони звикли до хорошого жирного життя, де, де війна і унікальне прикриття від е, тих функцій, які вони виконують. Тобто вони закрили засідання Верховної Ради, ви знаєте, що як журналісти не можете потрапити. Е, причому журналісти ж адекватні люди і експерти, вони пропонували е, допустити журналістів, е, бо депутати ведуть як журналісти, як блогери, значить, е, висвітлюють, як їм хочеться. Кожен хвалить свою фракцію, про яку він говорить, а журналістів немає. І друга позиція – записувати в режимі прямого ефіру, а показувати не в реальному часі пізніше. Тому що от я проводив заняття сьогодні по політичних науках для своїх студентів, які вивчають публічне управління адміністрування, значить, і розповідав про те, як аналізувати діяльність Верховної Ради, а як ми можемо зараз проаналізувати, як ми не знаємо, хто за що виступав, тому що ну, немає записаного засідання Верховної Ради. У нас півтора року було під секретною забороною взагалі біографії депутатів, щоб розуміли. Ну, такого цинізму, маразму, значить, особливо я це кажу як голова комітету з питань свободи слова, бо я це вибив, де можна було подивитися, чи ходите ви на роботу, як ви голосуєте і так далі. І під нашим тиском через півтора року, як великий прогрес, значить, зараз відкрили. І що ми побачили? От я сьогодні написав, що, наприклад, у нас комітет з питань свободи слова з трьох депутатів. Такого дна вже не було. Ну що, як комітет, три депутати. Це більшість два чоловіки. Два чоловіки забралися, визначають інформаційну політику в Україні, що із них один Шуфрич забороненої партії Медведчука, Путін, другий Брагар, який е, собаки пропонував продавати, щоб житлово-комунальні речі. Тому, мені здається, оцей цинізм і нахабство, воно стало якби способом життя і думання. І тут вони прикриваються війною і говорять, ну ви знаєте, це не, ми не про себе думаємо. От у нас є представники місцевих громад, прифронтових територій, от їм небезпечно показувати, що небезпечно показувати, що вони машину купили, що вони з тендеру вкрали гроші і е, оформили собі ділянку землі. Красти землю безпечно і тендери красти, а показувати декларації небезпечно. Тому я вважаю, що це, ну, цинізм вищої міри, як колись там казав нас один президент, з застосуванням ненормативної лексики, значить, в плівках відомих Мельниченка, що циніки вищої міри. Тому я не знаю, як президент буде діяти, але ну, ну теж трошки, як той казав класик, невдобно виходить, тому що Арахамія, як вождь президентської фракції і керівник парламентської більшості, не голосував. Вони, знаєте, є ще така хитрість, така на лохов, да, витягти картки. Да. От половина фракції «Слуги народу», просто вона сиділа там і цинічно витягла картки. Ну, ми ж не голосували, типа. Ну, ви сам сиділи, це ще гірше, чим голосувати проти, розумієте? Значить, витягти картки. Це цинічно послати. Да? Тобто виходить, що президент обіцяє європейцям, що декларування буде відновлене. Уряд обіцяє, а президентська фракція витягає картки. Звичайно, список там є цих класиків, да? Там понятно, що там і О П З Ж, і Батьківщина, і всі на світі, але ну, ми ж апелюємо до президентської фракції, перш за все. Тому е, я не знаю, як буде діяти президент, але ну, для мене, значить, от я довго думаючи над ситуацією з парламентом, ще якби от продовжу ще те, що з ними робити. От ви скажете, я сьогодні написав, що з ними робити? Ні, розігнати, там, розпустити там, і так далі, і так далі. Провести вибори. Е, я схиляюся до того, що, звичайно, депутати, я думаю, що це найгірший склад парламенту. Хоча, до речі, вони, послухайте, що вони пишуть. Так? Вони пишуть, ми пройшли випробування, ми найбільш принциповіша креативна Верховна Рада. І тому, якщо ми будемо шість років сидіти, то це навпаки краще для українського народу. Вони ж обґрунтовують, значить, воєнним станом, що можна ще пробути. Насправді є проблема з виборами, вона пов'язана з тим, що у нас конкурують дві норми. Одна норма говорить про п'ять років Верховної Ради, і п'ять років Верховна Рада е, буде аж двадцять дев'ятого серпня, серпня дві тисячі чотирнадцятого року. І друга норма говорить про те, що вибори відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року. Значить, це двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Тобто двадцять дев'ятого жовтня вже за цією нормою, ну, якби вибори, дедлайн парламенту закінчиться. Я, як людина, яка, ви знаєте, ми з вами говорили про це, я проти виборів під час війни, тому що вважаю, що вони будуть на користь влади, мафії і грошових мішків, а не народу. Уже мучились чотири роки, промучимося ще рік, чи скількись там і так далі. Значить, в мене позиція більш реалістична. Я вважаю так, що дивіться, двадцять дев'ятого жовтня мусили бути вибори. І президент це підтверджує, що, ну, то обговорюється варіант, що двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року мусили бути парламентські вибори, а е, не пам'ятаю, там двадцять восьмого чи якого березня дві тисячі чотирнадцятого президентські. А, ну, ще до президентський час є, і в даному випадку війна, він головнокомандуючий президент і так далі. Моя пропозиція така: вибори ми не проводимо, з огляду на ситуацію, яка складається в країні, не можемо забезпечити базові принципи рівності, доступності, демократичності, відкритості там, і так далі. І так далі.
Але враховуючи те, як Верховна Рада працює, значить, ну, вона ж працює там на десяту частину тих повноважень і можливостей, які є. Ми з двадцять дев'ятого жовтня, ну, або Бог з ним вже з наступного року в бюджеті закладаємо, що Верховна Рада і, і помічники, і так далі, і так далі працюють на громадських засадах. Ми економимо. Зараз Верховна Рада – це майже три мільярди гривень. Ну, понятно, що там апарат є і так далі. Ну, десять цих трьох мільярдів ми півтора-два мільярди економимо. Я вважаю, що це серйозний внесок е, підтримку Збройних сил. І на громадських засадах хай вони приїжджають, тому що треба кадрове рішення обов'язково зробити, бюджет прийняти, якісь, так мовити, форс-мажорні речі е, проголосувати і так далі. Це раз в місяць вони будуть приїжджати, нічого трагедії не буде. Тобто я би думаю, що вони не заслужили на те, щоб ми в наступному році три мільярди виділяли на цей ганебний, продажний, таємно-масонський парламент. Хай працюють на громадських засадах, а після перемоги проведемо вибори.
Пане Миколо, нардепи Олександр Юрченко, мажоритарник Валерій Гнатенко пропонують розпустити Київраду і усі обласні і районні ради також. Певно, ознайомилися із цією ініціативою. Законопроект має розглянути Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. І якщо законопроект ухвалять, то повноваження всіх депутатів обласних районних рад та депутатів місцевих рад прифронтових населених пунктів, а їхні повноваження будуть припинені. Як вам така ініціатива, як вам а, така пропозиція?
Всіх рад чи прифронтових, чи всіх?
Всіх.
Всіх рад. Ну, це дурня повна. А навпаки, я думаю, що ну, для балансу і для противаги це дуже важливо, тому що, ну, от подивіться, що зараз відбувається. Ми неодноразово з вами говорили, і, до речі, президент ну, нашими словами говорить про е, зловживання тендерними закупівлями і так далі, і так далі. І в даному випадку і військові адміністрації, е, е, і місцеві ради – це, ну, хоч якийсь елемент стримування противаг, хоч можна послухати. Ті, ті стримують депутатів місцевих, ті стримують обласні адміністрації. Е, треба інше зробити. Треба виконати е, рішення Верховного суду е, про заборонені партії, і треба е, забрати депутатські мандати майже в чотирьох тисяч депутатів місцевих рад від е, партії Медведчука, Шарія, Сальдо і так далі. Це, ну, це очевидна річ. Тоді це призведе до того, що, можливо, деяких прифронтових е, радах не буде більшості. От там тоді е, е, вони будуть, ну, недієві, тоді буде діяти військова адміністрація. Ну це, я думаю, що в Запорізькій частині, Запорізькій, там Херсонській, там Харківській цілком допустимо, бо там, ну, серйозна ситуація. Але виникає питання, навіщо Львівську обласну раду, чи е, е, Київську розпускати, чи Черкаську, ну це бред якийсь. Значить, ну я думаю, що Історія з депутатом є таке. Ну це ж класика, розумієш, що люди не знають, чим їм зайнятися. Чому я кажу про те, що ну, найкращим покаранням для них буде робота на громадських засадах поки що, а потім переоберемо вже їх, значить, після перемоги. Тому що народ сидить, ну нема ні системи роботи, ні плану роботи і так далі. Вони залежать, ну Офіс президента дав якісь законопроекти, якийсь Кабмін, тобто системної роботи як такої немає. Взагалі плану, я не розумію, як вони працюють. Тому народ і придумує всякі придумки, значить, е, е, там розпустить, ви яке маєте відношення до розпустити, на якій підставі розпустити обласну чи міську раду? Ну, бред бредовий. Тому е, я думаю, що сьогодні, якщо, ну, навіть по рейтингу, якщо подивитися, значить, хто повинен розпускати? Той, той, у кого найменша довіра. Сьогодні найменша довіра серед системи рад до Верховної Ради. До місцевих рад більша довіра, ніж до Верховної Ради. Сьогодні, ну, вони в рейтингу найнижчі. Тому, в принципі, аби ми жили в нормальній країні, звичайно, двадцять дев'ятого жовтня треба було проводити вибори. Значить, так, як це заплановано, промучились ми з ними до двадцять дев'ятого жовтня, чотири з чимось років треба перебирати. Але війна, нікуди ми не дінемося. Тому я думаю, що е, треба додушувати е, декларування, щоб народ побачив, хто є хто. Ви ж подивіться, е, що ну, це взагалі ж наглість є яка, значить, що є депутати, які проти, починаючи з Тищенка і так далі, вони не просто проти, нахабно, вони голосували і так далі. Так що виходить, що я перепрошую, що ви знаєте, що публічні особи так звані, і я в тому числі, я звітую перед Нацбанком, значить, звітую за кожні свої три тисячі гривень, які я на нуль двадцять п'ять ставки в університеті е, читаю, проводячи лекції, екскурсії по історичних місцях України. Я звітую, я до бюджетних грошей не маю жодного відношення, сім років. Значить, а вони вважають, що вони такі великі начальники, значить, вони, ми не можемо подивитися в їхні декларації, хоч вони е, мільярдні кошти, вони чи їхні родичі освоюють із місцевих бюджетів чи центрального бюджету. Тому е, будемо сподіватися, що законопроект буде ветований, і я думаю, що навпаки нам перед виборами так треба максимально цю громадську люстрацію провести. Що таке громадська люстрація? Як тільки народ під час війни побачить декларації і НАЗК почне провіряти, я думаю, що ми багато цікавих речей побачимо, що хто два роки воював, волонтерив і допомагав армії, а хто заробляв на війні.
До речі, про допомогу армії. Про це також пропоную нам поговорити, пане Микола. Відставка Резнікова, усі побачили, це у Верховній Раді точно нам презентували, як це відбувалося. Усі українці побачили, як депутати під оплески відправили пана Резнікова у відставку, на його крісло сів Умеров. Як оцінюєте ось такі кадрові ротації в період війни?
Ну, ви знаєте, вони живуть, вони все, ну, якби, багате життя, воно щасливе. І багате життя, воно інакше. Тобто люди живуть абсолютно своїм життям. Тобто вони цілуються, обнімаються, вони ходять на весілля, там, там третина депутатів на, на весілля кілька разів ходили до Резнікова, значить, вітали його. Ті, хто на, на весіллі був, захищав його, що це він самий чесний і порядочний чоловік. Резніков у нас, значить, може вести покази мод військової форми після того, як піде відставка. Тому що я, він постійно форму міняв військову, показував, значить, який він красивий, формі разна, воєнна і так далі, і так далі. Насправді його завдання було хорошу форму військовим, які на передку в окопі сидять, а не собі міняти форму. Е, тому те, що, ну, я вважаю, це для мене це дикість, що де, значить, міністра за, за сімнадцять гривень, умовно кажучи, да, значить, ну, проважали як героя, як Черчилля, чи Наполеона, я знаю, чи ще когось і так далі. Тобто це абсолютно, ви подивіться, ставлення суспільства і ставлення парламенту. Я думаю, що народ, ну, це ж записали, у нас запису немає, всі ж знають, що ми ж це не побачимо. Розумієш, цинізм ситуації, чому я кажу масонська в розумінні, що вони наскільки закрилися, вони думають, що ми нічого не бачимо. І це хтось викинув це відео, ну, з депутатів, бо журналісти ж не записують, їх же не пускають, і далі. І ми подивилися, ну, якби весь цинізм цієї історії, да, що е, е, він в свій час Резніков розповідав, що, значить, у нас е, і Резніков, і Данілов, у нас от якось на яйцях вони поведені, розумієш? Оце в них рівень жартів, е, значить, про європейських політиків в основному з яйцями. Чи яйця в них є, чи нема, чи сталеві вони, чи варені, і так далі, і так далі. Ви жартуєте про що? Та ви про свої яйця, про сімнадцять гривень війшли в історію світової е, політики. Вам соромно це слово взагалі згадувати. Розумієте, війдете в історію. Тому, е, ну, мені соромно за депутатів. Значить, я вважаю, що, ну, таке шоу, воно абсолютно неадекватне, але дивіться, Бог нам тим Резніковим. Уже, значить, він в історії. Я не розумію взагалі логіки призначень. Дивіться, три нові призначення були. Да? Голова фонду державного майна, антимонопольний комітет і міністр оборони. Це всі ж, якби, з одної, з одної, як там називають, да? Значить, пісочниці. Да? Це ж всі ж ті самі люди, вони по кругу ходять. Тобто, наприклад, ти, Паша, ти будеш этот, головою обласної адміністрації? Да, хорошо буду. Далі. А головою фонду державного майна? Да, готовий бути. А міністром теж готовий бути і так далі. Друзі, то в нас що немає фахівців в е, різних галузях, що ви по кругу одних тих самих людей або Ахметова, або е, там е, з, з вечірнього кварталу водите за пальці е, чи за руку водите по цих посадах. Ну, дивіться, як я міністр, от аби мене запитали, що, пане Микола, як ви вважаєте, хто б е, в сьогоднішніх умовах повинен бути міністром оборони? Я би сказав, що є два важливі фактори. Перший важливий фактор називається війна, кровопролитна війна. Значить, я вважаю, що сьогодні ми розуміємо, що НАТО, що цивільний міністр, ми розуміємо, що е, двадцять перше століття, але ж ми говорили про цивільного міністра, е, е, якогось юриста чи менеджмента рішалу, значить, в умовах, коли все було тихо і спокійно. Зараз війна, йде і війна серйозна. Тобто я вважаю, що з моральної точки зору це людина, яка повинна пройти війну, то вона повинна знати, що робиться на в окопах, на передовій. Це може бути не генерал, це може бути не там і так далі, але людина, яка пройде це, а як же вона буде дивитися, чим забезпечить, як вона тільки президентом їздила і фотографувалася, коли їх охороняли сто чоловік і так далі. Тобто перша помилка, я вважаю, це. Друга помилка, значить, це закупівлі. На, на, на чому найбільше критикували Резнікова? На яйця сімнадцять гривень, на зимових куртках, ну, на провалах закупівлями, на, е, в нас ще мільярди гуляють грошей, які Міністерство оборони чомусь вирішило заплатити авансом і до сих пір не отримало е, ні снарядів, нічого і так далі. Тепер в мене виникає питання. Бізнесмен на такій посаді хороший? Я вважаю, поганий. Тобто все рівно конфлікт інтересів, тому що у вас є от е, Умеров зв'язаний з бізнесом, він приватизацією займався, у нього самого бізнесу немало і так далі, і так далі. Значить, мені вважа-, видається, що це неправильно, тому що спокуса завжди є, ідеально чесних людей немає. Спокуса є завжди, що там дружина десь з Майамі, там е, брат е, звідкись, там ще хтось каже, так може ми поставимо, у нас тут в Америці теж хороші речі, у нас є десь там е, з Криму яка опосередкована якась фірма є і так далі, і так далі. Тобто я б теж бізнесмена не брав, бо це, ну якби і щуку кинули в річку. Тобто це мусить бути людина, яка точно не пов'язана з бізнесом. Тому е, нема питань у мене до нового міністра оборони з точки зору того, що він шанує Україну, захищає інтереси кримських татар, значить там ще хтось і так далі. Але ми ж кажемо про конкретну посаду. Може на фонді державного майна, не знаю, треба подивитися, що він приватизував, кому приватизував, чи випадково те, що з державної власності не перейшло до друзів чи до родичів, це віддільна історія, треба подивитися. Але е, мені здається, що я бачив би когось із українських офіцерів і генералів, які е, пройшли випробування війною, які знають, як сьогодні принижують людей за тим, щоб отримати посвідчення учасника бойових дій. Підіть, подивіться, як вони вибивають сьогодні це посвідчення і так далі собі. Значить, як принижують сьогодні е, інвалідів, е, яким треба довідку взяти, що вони інваліди і так далі. Це теж робота, і це непроста робота. І треба мати моральне право е, е, цих людей, треба бути е, з цими людьми однієї, однієї крові. Розумієте? Тому е, я вважаю, що ну, для мене це неправильне призначення з точки зору от, таке морального і так далі. Ну, а про е, фонд державного майна, це все вообще, ну, пісня, значить, е, тут е, вона одним займалась, тепер іншою, ну, как би мастер на всі руки, нема більш нікого, тому що вона родичка, помічниці чи хто там, значить, президента. Друзі, ну так не можна. Ви переконуєте, що корупція – це державна зрада, Ну це ж класична корупція. Це називається конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів – це мінімальний рівень корупції. Це теж корупція. Що якщо ви призначаєте людину, яка в дружніх відносинах або в родинних стосунках із людиною, яка працює з президентом, значить на серйозній посаді, ну це, це, це питання до цієї людини вже є. Тому е, мені здається, що президент, е, чи не знаю, хто це зробив, чи сам він живе в такій якби закри, закритому, от вони яйце люблять, в яйці своєму вони живуть, значить, е, великому і так далі. Значить, і от таке враження, що у них от є сто людей, і вони от і пересувають, і це сто людей і так далі. Вони не можуть вийти за це. Друзі, вийдіть за межі цього, це неправильно. Ну є фахівців достатньо багато, які можуть це все зробити. І вони один одному аплодують, що сьогодні ти тут украв, завтра вкрадеш інше, або зробиш інше і так далі. Це шлях нікуди, друзі. Шлях нікуди. Тому, е, е, ну, ясно, що е, е, американці задоволені, бо вони знають цю родину. Родина теж е, Умерова платники податків, я розумію, що в Америці їм легше їх контролювати і так далі. Е, е, ну, задоволені там громадські якісь активісти, ще хто задоволений. Я не задоволений. Е, але не в мені причина. Я вважаю, що міністр, міністр оборони повинні вибирати ті, хто воює. Повинні Збройні Сили України і хлопці, які пройшли війну, вони повинні назвати міністра оборони.
Пане Миколо, зафіксували вашу точку зору. Сподіваємося, що наші глядачі також поділяться зі своєю. Ми закликаємо вас писати, будь ласка, свої коментарі. Як ви реагуєте на подібні ротації, кадрові ротації в уряді? Ви дивилися канал «Ми з України», Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Миколо, дуже дякую вам, що знаходите час і долучаєтеся до нашого етеру. Мене звати Діна Бернацька, бережіть себе і до зустрічі.